Куди тільки не заведе сімейна юриспруденція. Так от, дивіться, у Японії є ось такий сайт, на якому можна орендувати людину орієнтовно двісті п'ятдесят гривень за годину. Дивіться, хто тут є у нас, які є. Тобто тисяча єн – це двісті п'ятдесят гривень. Це ціни за годину. Це літні чоловіки, тобто ті, яким вже за п'ятдесят за загальним правилом. І давайте когось відкриємо. Кого б ви хотіли, щоб ми поглянули більш детальніше. Ну от, психологічний. Так, натискаю і оренда старого, це, звичайно, Google перекладає, але є як є. Ось такий пан є у нас, якого можна навіть додати в кошик. Психологічний консультант, радник у Хіросімі. Електронна пошта, до речі, є, можете написати, якщо вам він підходить. Ну, така от історія. Додали в кошик. Товари в тій же категорії. Ось давайте такого от. Незграбний і хитрий. О, дивіться, який. О, незграбний і хитрий хлопець. Безпечне водіння. Одна з його ознак. Проведу навчання на автомобілі. З третьої години вже хоче дві тисячі єн за годину. По п'ятсот гривень. двадцять шість років на посаді президента якоїсь контори. Досвід роботи за сумісництвом. Ну, шлюб був розлучений, керівник компанії. Через грижу не може, пише, піднімати важкі речі. Ну, ось, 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 бачите, як. Має двох дітей. двадцять п'ять і двадцять вісім років. Любить окуляри. У нього аж їх тридцять. Ну, ось так от. Всього йому п'ятдесят чотири роки. Ну, ось так ось. Як вам ідея брати в оренду літніх чоловіків? Жінок, до речі, бачите, тут як немає, до прикладу. Ось такі тут історії життєві набагато дивакуватіші, ніж здавалося на перший погляд.